Давайте спочатку ми помолимося, щоб Бог благословив нас, наше спілкування, і будемо також ділитись Божим Словом. Отець Небесний, Боже наш, ми приходимо до Тебе во ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе зараз, перебувай на цьому місці, торкайся цих людей своїм ніжним дотиком, своєю любов'ю. Господи, благослови весь цей народ, благослови цих діточок і батьків, Боже. Покрий своєю благодаттю, Боже, благослови їх, помилуй їх і даруй нам милість і спокій в наших серцях, і також захисти нашу Україну. Во ім'я Ісуса Христа. Важливіше, ми несемо добру новину. Я хотів коротенько розказати про себе, бо багато хто з вас нові, мене ще також не знають. Я прийшов до Бога 8 років назад. Бог мене спас, простив. Я був колись наркозалежний, я робив багато зла, я багато разів сидів в тюрмі. Але це не про це. Я, коли останній раз хотів піти із життя, кидався під поїзд, тому що я не міг зупинитися. І через наркотики робив багато зла, я переступив всі границі. Я робив стільки зла, що я сам себе не міг простити. І я сам себе ненавидів. І я думав, що коли я кинусь під поїзд, це вирішить всі питання. Але це не так. Дьявол мене хотів обманути. Мене поїзд зацепив, я відлетів на декілька метрів, встав, затрусився, трохи перелякався, мене якби мандраж кинуло, але бажання на той момент пропало. Бо я перелякався. Ну, воно ніколи не пропадало. Кожен раз, коли я впадав у відчай, не знаходив виходу, я завжди думав, що я закінчу життя самогубством. Коли останній раз я зробив злочин, мене посадили в тюрму. В тюрмі я сидів вже без надії, я там помру, вже ніколи не звільнюся. Но мені подарували Слово Боже, Євангеліє, яку я ще читав, коли мені було 16 років на малолітній колонії. І я згадав, я попросив, взяв і почав її читати. Я прочитав її 4 рази за 2 місяці. Я її читав, там є такі слова, що Ісус плакав за Лазара, Ісус любив Лазара. Я хотів, щоб мене любив Ісус. Я хотів, щоб Він також за мене плакав. Тому що коли я йшов кидатись під поїзд, я писав смс-ки своїм знайомим, таким самим близьким. Я приблизно таке їм писав: не любіть мене, не плачте за мною. Але насправді я хотів, щоб вони любили мене, щоб вони плакали за мною. І ось коли я почав читати це Слово Боже, де написано, що Ісус плакав за Лазарем, що Ісус любить його. І я теж плакав. Ну, знаєте, я хочу вам сказати, тут є притча про, вона називається про блудного сина, але я би хотів сказати притчу про люблячого батька. Я вам розповім своїми словами, щоб багато не затримати часу.
Написано, що був багатий чоловік, він дуже мав великий маєток. В нього слуги жили, як зараз, напевно, більшість людей, які мають нормально живуть. І в нього були два сина. Старший син, він завжди був з батьком, він йому всьому допомагав, він йому у бізнесі допомагав вести, завжди був коло батька. А молодший син, він захотів свою частку при живому батьку, спадщину. Зазвичай спадщину отримують, коли батьки померли, і я отримав спадок. Але він хотів вже отримати. Батько йому віддав його частку. Той взяв все своє майно і поїхав в далекий край. Він, можливо, жив дуже розкішно і там з блудницями, з повіями, можливо, собі дорогі автівки купляв, якщо взяти на наш час, жив в готелях дорогих, ходив в всякі клуби, в общем, витрачав гроші наліво і направо, як то кажуть. Но прийшов час, коли гроші скінчилися. І в цьому краї настав великий голод. І він настільки був голодний, пішов працювати. Пішов працювати пасти свиней. Ось, не знаю, напевно, в такому болоті, навіть гіршому, він пас свиней. Но він настільки був голодний, що хотів поїсти те, що свиням давали ту їжу. Но йому навіть того не давали. І тут він спам'ятався, він прийшов до тями. Мого батька слуги краще живуть, ніж я ось тут. Встану і піду до батька і скажу йому: прости мене, отець мій. Я згрішив проти тебе, проти землі, проти неба. Прости мене. Ось він прийшов до тої тями, він встав, лишив ту роботу і попрямував до батька. І коли він ще був вдалині, вже біля маєтків свого батька, батько постійно дивився за ним, коли він вернеться. І батько вгледів його. Як тільки батько його побачив, зазвичай, коли діти непослушні, то ми хочемо по дупці дати. Але батько побачив і побіжав до нього назустріч. І він навіть не встиг договорити: «Отець, прости мене, я згрішив проти тебе, я недостойний звати сином». Батько перервав ту розмову, обійняв його, почав його цілувати. Це була така зустріч, неймовірна зустріч. Можливо, вони плакали. Батько радувався і через ту радість плакав, що син вернувся. Він, не дослухавши сина, сказав слугам одіти його, переодіти, дав йому перстень, що символізувало, що він його прийняв знову як сина. Він сказав приготувати велику їжу, великий банкет створив. І вони всі радувалися.
І коли старший син не хотів війти, він сказав: це брат мій. Він загубився і знайшов, він помер і він ожив. Він вернувся до свого батька. І цей люблячий батько прийняв свого сина. І дуже велике було свято. Так ось цей батько, це є наш Бог, який нас створив. І він любить людей, але через гріх, який Адам з Євою зробили, гріх нас розлучив з Богом, розлучив з батьком. Но батько завжди дивиться, пильнує і шукає своїх чадо, своє творіння, щоб прийняти їх назад, щоб прийняти їх до себе. І для того, щоб прийняти нас, Бог послав свого Сина Ісуса Христа, який помер на хресті. Ісус Христос, Він помер на хресті через превелику любов Божу до нас, щоб врятувати нас, щоб нас примирити із собою. Тому що ми є всі грішні. Що я грішний, що ви грішні, всі грішні. Маленьку дитину візьми, вона щось зробить не так вже. Я не знаю, я не робив. Вона вже має ту природу гріховну. Тому Ісус Христос, Він наші гріхи взяв на себе і повністю заплатив. Но Він не тільки помер, Бог прийняв жертву Христа, що дає нам надію на вічне життя, воскресив Христа з мертвих. І сьогодні Бог кличе всіх людей, всіх кличе, щоб ви прийшли до Нього. Він обійме вас своєю любов'ю, Він покриє своєю благодаттю, своєю милістю. І Він хоче подарувати кожному, кожному, хто до Нього прийде, подарувати життя вічне і прощення гріхів. Людині просто треба, як цей блудний син, який повзав там біля тих свиней, отямитися, прийти до себе, усвідомити свою гріховність, усвідомити, що я грішний, що я не можу себе ніяк врятувати, я не можу ні відкупитися, ні добрими справами це зробити. Ну, я можу звернутися до Бога, попросити в Нього прощення і прийняти це прощення. Бог прощає і дає тобі можливість бути дитиною Божою. Як написано, тим, хто прийняли Ісуса Христа, їм дано владу бути дітьми Божими. Незалежно від раси, незалежно від національності, незалежно від твоєї посади, незалежно від того, де ти працюєш і де ти живеш, Бог готовий прийняти тебе до своїх осель. Якщо людина вірує в Христа, Слово Боже каже так: хто вірує в Сина Божого, має життя вічне. Хто вірує і прийняв Його любов, має життя вічне. Дорогі друзі, коли я повірив в Ісуса Христа, моє життя настільки змінилося. Я покаявся в тюрмі, коли я сидів третій раз, я увірував в Ісуса Христа, я увірував, що Він мене простив. Я прийняв Його любов, я прийняв це прощення. І знаєте, моє життя настільки змінилося, що я вже не стримувався, наприклад, щоб курити, щоб не колотися. Раніше я тримався, довго не стримаєшся. Но воно просто відпало. Якось Бог дав зрозуміти, Це не потрібно. Страшно, це зло, але це не потрібно. Потрібно навпаки, через вдячність до Бога, що Він мене простив, Він мене з такого багна витягнув. Я жити не хотів, а Він мене витягнув з цього. Я просто йому вдячний. Коли ви навернетеся по-настоящему до Бога, в серце приймете Ісуса Христа, і воно буде вдячне. Через ту вдячність ви просто не зможете просто спокійно жити, незважаючи на проблеми інших людей. Ці друзі наші приїхали з інших країн, тому що любов Христа в їхньому серці побуджує сюди приходити. Сюди не багато хто приходить, тільки ті люди, які люблять. Але я не про інших, не про них, я про Бога. Бог, Він завжди готовий прийняти нас. Він завжди готовий і простити, і спасти, і дарувати вічне життя. Подарунок не потрібно за подарунок платити, його треба прийняти. Тож прийміть цей подарунок, хто ще не примирився з Богом. Коли ви захочете помолитися, можете помолитися, підійти до братів, і ми помолимося разом з вами. Молитвою покаяння, щоб ви могли прийняти Ісуса Христа в своє серце і прийняти дар вічного життя. Нехай Бог благословить. Зараз ми поспіваємо, ці друзі поділяться далі Словом Божим. Пам'ятайте, що Бог завжди відкриті руки має, щоб прийняти вас, простити і дарувати свою любов і життя вічне. Будьте благословені во ім'я Ісуса Христа. Амінь.